Вітаю вас, це «Акценти». сьомого жовтня Запоріжжя відзначає День міста. На жаль, у воєнних реаліях традиційних масштабних святкувань не передбачається. Тож, як готується до дня народження місто зараз, як взагалі Запоріжжя зустрічає гостей і де можна з ним краще познайомитись, говоримо в «Акцентах». Поруч зі мною Денис Васильєв, науковий співробітник крафтових музеїв Запоріжжя. Вітаю вас, пане Денис.
Доброго дня.
Отже, ми пам'ятаємо всі, як до війни святкувало Запоріжжя день народження. Зараз такі заходи, на жаль, неможливі. Все ж таки, що відбуватиметься у місті в ці дні?
Ну, насправді, якщо ми раніше святкували один-два дні, да, протягом, то зараз ми це будемо робити аж два тижні. Тобто, можливо, трохи і пізніше, але буде більше значно подій. Воно не буде так сконцентровано, що, знаєте, як раніше на День міста не знав, куди бігти. Було стільки подій, і були і залучені десь, і хотілося самому десь побувати, але таке б не було можливе. Зараз всі події в часі розподілені, і можна буде безпечно відвідати, ну, майже всі події, якщо заздалегідь спланувати. Більшість подій анонсована у нас на наших соціальних мережах Запоріжжя Сіті, де від Департаменту культури і туризму ми, власне, робимо всі анонси, і наші ес ем ем-працівники, я знаю точно, вже готувалися майже місяць, як і, власне, всі, хто працює над створенням свята.
Ну, все ж таки, чого чекати?
Насправді дуже багато подій буде відбуватися в наших локальних бібліотеках. Будуть і концерти, і виставки, і дискусійні майданчики. Наприклад, у нас в музеї сили будуть покази фільму Світлани Кочкарьової на фільм, на книгу Юрія Гаєва, як це було про історію Запоріжжя, про шістдесяті, вісімдесяті, про ті роки, про які дуже мало ми майже чого знаємо. І будуть запрошені як люди, які знімалися в тому фільмі, так і сучасна молодь, щоб ми могли подискутувати, що можна було взяти з минулого нашого міста через сьогодення в майбутнє. А також будуть екскурсії, я знаю, від моїх колег, екскурсоводів Запоріжжя. Я буду проводити особисто свою фірмову екскурсію «Мистецький променад». Вона буде чотирнадцятого жовтня в суботу об одинадцятій годині. Ми стартуємо на бульварі Шевченка і, власне, ми пройдемося по самих красивих містах нашого міста і зможемо подискутувати, яке, яка вона культура, як вона в часі розвивалася, про цікавинки, як зазвичай буде музика, треки від запорізьких музикантів, це обов'язкова складова мистецького променаду. Згадаємо наших митців, скульпторів, які робили для нашого міста і пам'ятки, і малі архітектурні форми, музиканти, які творили музику для нашого міста, митці, які малювали наше місто, да, тобто від сорокових до сьогодення і сучасне мистецтво, поети. Тобто все буде про, про Запоріжжя, і м, я знаю, що а, дуже багато буде ще і якби таких невеличких локальних а, подій, а, які готують в інших локаціях, і просто треба слідкувати за тими локаціями, де вам зручно, де вам було завжди комфортно, щоб не їхати через усе місто.
Угу.
Можливо, я знаю точно, що в кожному райончику буде якась така цікава подія, просто треба заздалегідь дізнатися, що саме буде і в який час.
Цього року зосередились більш на пізнавальних таких заходах, ніж на розважальних.
Це завжди, це завжди, мабуть, це був такий перекос розважальні з пізнавальними.
Угу.
І зараз час пізнавати себе, зараз переосмислювати надання сенсу, заради чого існує, яка ідея міста, яка ідея взагалі нашої громади, заради чого ми живемо, що цікавого такого народжується в нашій громаді, що може бути цікаво не лише на національному рівні, а й на світовому рівні.
Угу.
Що, що робить нас унікальними серед інших міст нашої планети.
Ну, давайте тоді трохи поговоримо про історію нашого міста. Тривалий час роком заснування вважався <clears throat> тисяча сімсот сімдесятий, потім у дві тисячі чотирнадцятому депутати затвердили дев'ятсот двадцять п'ятий. От на вашу думку, і до чого ви схиляєтесь? Скільки років Запоріжжя?
А насправді це питання дуже складне. Я пам'ятаю наукову дискусію, яку проводили під час читань Якова Новицького, да, в товаристві науковому. І питання походження нашого міста схоже з тим, як і в місті Дніпро. Бо наше місто розташовано на переправі. І як такового центра у переправи немає. Тобто були переправи трохи нижче острова Хортиця, трохи вище острова Хортиця, сам острів Хортиця дуже важливий. І ми не маємо такого точного центру, ну, умовно скажемо, порівняємо з містом Львов.
Угу.
Що там є центр, площа ринок, і від неї в радіальному такому напрямку розвивалося місто. У нас такого центра немає. Є унікальні селища, да, там Нешкребівка, які згадуються в історичних описах, є село Вознесенка. Власне, я якби вів відлік від дати заснування селища Вознесенка, але це дуже складно встановити факт.
Угу.
Науковці вважаються, якщо історія міста переривається протягом ста років, то треба визначати нову дату заснування цього міста, бо то поселення а, якби вичерпало себе і зупинилося через певні обставини, причини, будь-що там, війни, хвороби, будь-якісь там негаразди.
Угу.
От, власне, ми маємо декілька згадок історичних документованих. Це згадки е, імператора, який пише листа своєму сину наставлення про управління імперією, да, що е, ідучи там по річці, доходячи до острова Святого Георгія, скіфи там збиралися, робили якусь е, там жертвоприношення, залишалися і потім полишали ці міста. Так, це підтверджується, що це місто відомо, але воно і так е, зрозуміло, що з Чорного моря зайти можна тільки до острова Хортиця, далі пройти неможливо.
Угу.
І цей факт утворює ще інші такі цікавинки, що дуже багато в цій місцевості археологічних знахідок інших культур, бо е, корабель, дійшовши до цієї точки, далі не пройти, вони зупинялися лагерем, табором, отаборовувались і залишали тут такий прошарок свій культурний, в якого, відповідно з якого і там країни вони були. І інший спогад – це з повісті временних літ, що військові йшли у похід і зупинилися в Протовче.
Угу.
Тобто це є два таких дійсно документальних спогади, але між цими спогадами не прослідковується далі подібної інформації.
Угу.
А звісно, поважний вік – це поважний вік, це якби відіграє а, ну, якусь таку символіку в історії міста. Але, а, тобто, моя думка, що ми все ж таки маємо вести свій відлік від села Вознесенівка, бо воно є найбільше.
Угу.
Ми навіть в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках маємо фотографії, де під час забудови сучасної площі Маяковського ми маємо хатки-мазанки від села, ми маємо спогади, що коли мешканці зі Старого Олександровська переїздили в Новий, в Нове Запоріжжя, їм перешкоджали мешканці Вознесенівки, дуже багато курйозних історій.
Угу.
І, власне, я би зосередився на історії Вознесенівка.
Угу.
І, е, мабуть, ці дати, ці відкриття нас чекають попереду. Зараз, що є, то є, ну, сприймаємо як, як цікавинку, але історики, вони працюють над цим аспектом, і я скажу, що такі самі питання в місті Дніпро.
Угу. Угу.
Вони не мають чіткої дати визначення свого міста.
Ну, всі здебільшого сприймають Запоріжжя, якщо в Україні взяти, як колиску козацтва. Але це далеко не все, чим славне наше місто. От, на вашу думку, чим ще і що, можливо, важливіше цього всього?
Колиска козацтва – це така Це те, що викарбовано у нас на площі Фестивальній.
Угу.
Насправді наше місто дуже бурхливо в своїй історії, і ми згадаємо те, що індустріальна історія міста почалася разом з приходом в ці землі перших переселенців, вимушених, до речі, переселенців, але з Європи. Це колонія менонітів, які разом зі своєю культурою привнесли в місто і технологічні е, всякі нова, новації, які впроваджувалися, і місто стало із переважно аграрного в аграрно-індустріальне.
Угу.
Тобто індустрії почали розвиватися для обслуговування аграрних інтересів нашої області. І, власне, відтоді Запоріжжя починає свою індустріальну епоху, і я би сказав, що наше місто важливо як реально індустріальний центр великого аграрного регіону.
Угу.
Бо всі технології, які впроваджувалися тут, вони були, якби бенефіціаром результатів цієї технології були аграрії. Тобто це якісна, більш ефективна обробка землі, зрощування врожаїв, будь-які технології. І вже після ми маємо технологічний прорив, коли була збудована Дніпрогес, був збудований проммайданчик. І ось тут, якщо ми подивимося на алею почесних громадян нашого міста, яка у нас є в центрі міста, і подивимося, що стоять за тими прізвищами і іменами, то це прізвища і імена наших інженерів, технологів, які своєю науковою думкою, своєю працею, експериментами доводили і впроваджували нові технологічні кроки, які рухали людство у виплавці металу, нових сортів металу, в технологічних розробках обробки, металообробки, конструкції. Дуже багато у нас авіабудівництва в нашому місті, дуже багато конструкторів, які працювали як в автомобільному, трансформаторному. Тобто всі ці напрямки є дуже важливими для нашого міста, і я вважаю, що місто реально індустріально, і цим воно цікаво для Всесвіту. І колиска козацтва – це наша історична така спадщина, якою ми маємо пишатися і маємо взяти найкращі якості е, оцих наших козаків, які е, боронили свою землю, захищали її і були власниками е, своєї долі.
Угу.
Вони боронили і творили свою долю. Оце, мабуть, ті якості, які нашому місту потрібно зберігати.
Ну, наше місто має славетну довгу історію, і причому і зараз ми її творимо, як ви сказали перед цим. Е, ознайомитись з історією можна і в крафтових музеях Запоріжжя. Е, розкажіть детальніше про них, що зараз пропонуєте гостям.
Зараз в наших крафтових музеях відкриті експозиції, як постійні, так і тематичні. Власне, в музеї архітектури Запоріжжя працює експериментальна, да, така експериментальний майданчик з перейменуванням вулиць. Тобто ми збираємо думки наших мешканців, яку вулицю, на яку краще перейменувати, як наповнити змістом. Ну, наприклад, да, ми знаємо, що вулицю Пушки, цей, Майдан Пушкіна ми перейменували на Вернадського. Але як наповнити змістом, щоб люди е, полишили ту назву і набували нової? Mm-hmm. Бо ми так і називаємо його на Пушкіна всі, mm-hmm. і зупинки навіть в транспорті анонсують Пушкіна. Тобто ми не встигаємо як музей опрацьовувати і передавати всі ці напрацювання. А Михайло Михайлович входить до складу комісії з перейменування, тому всі ці побажання, наприклад, вони враховуються. В музеї феноменальної сили ми зараз говоримо активно про наш вклад в сфері спорту. Ну, наприклад, не всі знають, що завдяки Якову Пункіну, нашому спортсмену, чемпіону, наше місто постало першим взагалі на мапі олімпійського спорту пострадянських і радянських республік. Він виборов перше золото. Тобто до цього ніхто, жоден чоловік не перемагав в Олімпійських іграх від Радянського Союзу і від України. Mm-hmm. Тобто він є перший України серед чоловіків і жінок. Мало це, про це ми говоримо, але це важливий внесок, і що він після того виховав ще багато-багато яскравих людей, і серед них треба вказати, що були і почесні громадяни, і є почесні громадяни міста, як Євген Чертков, це mm-hmm. тренер наших е, зірок олімпійських, Армена Варданяна, Парвіза Насібова, Жана Беленюка. І так само він виховав нашого одного з мерів, Олександра Поляка. Тобто от про все це ми розповідаємо в нашому музеї феноменальної сили, і, як завжди, ми дискутуємо, як підтримувати фізичне здоров'я щодня. Говоримо про те, які нові олімпійські види спорту впроваджуються на міжнародному рівні і як запоріжани готуються або намагаються щось зробити в цих нових кроках. Тому дискусії у нас вони цікаві, постійні, і, до речі, до нас в музей приходять не лише містяни, а й люди, які приїхали вимушено до нашого міста з нашого регіону, які зараз вимушено полишили свої домівки через окупацію. І вони постійно цікавляться історією нашого міста.
Мгм.
Тобто вони активно намагаються інтегруватися в наше середовище через культуру.
Мгм.
І музе...
От в який із музеїв ви б порадили в першу чергу завітати тим, хто приїздить і хоче познайомитися з Запоріжжям?
Ну, це однаково. У нас екскурсії проводяться для організованих груп, в принципі, в будь-який день.
Мгм.
Якщо у вас невеличка група, там від п'яти-шести осіб, то ви можете зателефонувати в туристичний інформаційний центр і записатися за розкладом, якби у вільний для вас і зручний для вас час. Власне, В один день можна відвідати і музей архітектури, і музей спорту, в залежності від ваших вподобань. Обидва ці музеї надають повну інформацію нашій колекції, так як ми розташовані в безпечних місцях, тобто музеї були збудовані в колишніх бомбосховищах, переобладнаних. Ми зараз працюємо і як сховище терміново, і, власне, як музей двадцять чотири на сім. Обидві експозиції, експозиції обидвох музеїв, вони цікаві, наповнені. Головне, що вони мультимедійні. І завдяки телеканалу М Т М от ми доповнюємо, наприклад, в музеї а, феноменальної сили серії «Запорізька сила». Тобто ми разом утворюємо цей продукт, і а, зараз вже відзнято там понад двадцять серій а, цього серіалу, такого телевізійно-документального, де ми розкриваємо долю і здобутки кожного з наших запорізьких олімпійців. Це дуже цікаві серіали, і, власне, от, це, мабуть, саме, що є цікавіше.
От скільки вже працюють наші крафтові музеї, і що ви скажете, чи дійсно от вони популярні? Я зрозуміла, що ті, хто приїздить до Запоріжжя, от вони е, ходять на екскурсії, намагаються дізнатись про місто більше, а самі запоріжці?
Дійсно ходять всі, от коли є такі хвилі, да, коли є канікули дитячі, у нас дуже багато дитячих груп. Вони приходять разом з вчителями фізкультури або з класними керівниками. І я должен сказати, що ми трохи навіть перевиконали план, який собі поставили по, від, по залученню відвідувачів. І, тобто, річний план вже, наприклад, перевиконано. У нас така кількість відвідувачів зацікавлена, що, ну, якби неочікувані сплески. Ми думали, що буде навпаки, трохи менше. Ні, цікавість є постійна. Кожну суботу, неділю у нас є запис на екскурсію, і а, якби всеред тижня у нас дуже багато таких індивідуальних екскурсій. Дуже багато, до речі, іноземців відвідують наші музеї. Я як перекладач проводжу екскурсії англійською мовою, маю якби помітити, що в них є зацікавленість така справжня в історії нашого міста. В чому сенс, як ми живемо, як ми, як ми встояли, да, от під час війни. От іноземці, які приїздять, вони цікавляться цим, що, що є ідея нашого міста. І вони постійно про це питають, тобто через відомих е, митців, діячів, спортсменів, архітекторів. Е, ці іноземці намагаються дізнатися цього, цього феномену. Тобто, да, ми колиска козацтва, але ми сучасні. Мало хто з нас там носить шаровари, там оселедець.
Ну, є у нас такі напрямки також.
І є такі напрямки, але е, все ж таки ми переважно сучасні люди сучасного світу і цікавимося і якби продукуємо нові сенси. І, власне, от іноземці, вони цікавляться, Ну, за фахом, відповідно, багато архітекторів приїздить досліджувати наше шосте селище, конструктивізм. Приїжджають дивитися на архітектуру менонітів, яка зберіглася в дуже, ну, якби умовно, гарному стані. Ну і, власне, спортсмени, олімпійці при кожній нагоді звертаються до нас, що було, як було. Наші матеріали наших музеїв увійшли в онлайн-уроки фізичної культури для школярів нашого, нашого регіону. Ну і зараз я знаю точно, що ми ще й перекладаємо «Запорізьку силу» англійською мовою, щоб про запорізьких спортсменів знали люди, які не володіють українською мовою, але переважно це у нас Європа, Америка, да, тобто всі, хто знають англійську мову, зможуть дізнатися через проект «Запорізька сила» і нашого музею про вклад, внесок запорізьких спортсменів до світової культури фізичної.
То ви згадали про архітектуру. Наше місто дійсно славне і своєю архітектурою. От свого часу були дуже популярні екскурсії містом. До війни це здебільшого було.
Угу.
Зараз є щось подібне? Ви проводите мистецьку екскурсію, а що, що ще є?
О, насправді ми нещодавно відмічали Міжнародний день туризму, були зібрані всі екскурсоводи, які залишилися в місті і продовжують проводити екскурсії.
Що можемо запропонувати? Угу.
Це і Валентина Степанівна, і Катерина Вінніченка, і Іван Мотильов, багато інших. Тобто ми проводимо ці екскурсії. У мене не лише мистецький променад, ще й музичний променад, оглядова екскурсія. Як я казав, дуже багато ще іноземців, це волонтери, різні е, якби, люди, які підтримують Україну, вони приїздять і цікавляться історією, просто вони роблять це в проміжку між своїми першочерговими завданнями.
Угу. Угу.
І зазвичай це там, так, я все поробив, у мене є три години, будь ласка, допоможіть мені, покажіть місто.
Угу.
І в такому темпі той екскурсовод, який вільний, ми працюємо і допомагаємо, розкриваємо історію нашого міста. Взагалі-то екскурсовод – це та особа, яка і розкриває місто людині, яка приїздить. Вона допомагає закохуватися в це місто.
Угу.
І мені дуже приємно, що мої колеги і колежанки вміють це робити професійно, і ми це продовжуємо разом робити за будь-яких обставин.
Як можна записатися чи дізнатися про екскурсії? Ну, замовити, мабуть, ні, але де можна?
О, для, для цього ні, можна і замовити. Чому?
Угу.
Все це іноді при...
Ну, там, хочу екскурсію, наприклад, з такою темою.
Да-да-да, все роблять. А, значить, можна подзвонити в наш туристично-інформаційний центр, який знаходиться проспект Соборний, сто п'ятдесят один.
Угу.
І, власне, сайт в соцмережах Запоріжжя Сіті. Можна зайти, замовити, відповідають дуже швидко, швидко, ефективна команда.
І ми найкращим образом зможемо організувати будь-який, ну, якби такий вільний час, пов'язаний з екскурсіями. І я знаю, що іноді до нас звертаються волонтерські команди, які працюють постійно, але треба їм прям от трошки відпочити, пере-, перемкнутися, щоб відновити сили. І ми так само робимо їм, ну, допомагаємо їм зробити цей е, вільний час якби ефективно, якісно, і щоб все це було разом.
Ну, попри те, що зараз не час для туризму, у нас все одно є ті люди, які не бояться приїздять, хоча, хоча б у справах, і встигають знайомитись.
Ну, я ж кажу, що туризм це не Да, туризм – це не завжди розвага.
Угу.
Туризм – це пізнавальний елемент, коли ви переміщуєтеся в часі і в просторі.
Угу.
І, власне, через музей, через експозицію, через екскурсію ви переміщуєтеся в часі і в просторі в минуле, щоб сьогодні щось запланувати на майбутнє. Ось, власне, і це є функція от, туристичного бізнесу як такового.
Е, крафтові музеї якісь ще плануються у нас? Які напрямки хотілося б?
Так. Трима... Ми тримаємо це якомога <laughs> в секреті.
Угу. Інтригу тримаєте.
Ми тримаємо інтригу. Так, у нас в розробці знаходиться декілька музеїв, але зараз, в першу чергу, всі ресурси спрямовані на підтримку того, що є, на фронт, на Зе Се У. І вже коли ми будемо мати якісь позитивні новини з фронту, реально, що можна буде трошки видихнути, тоді ми продовжимо розвивати, вже створювати щось нове. Зараз ми сконцентровані на тому, щоб вберегти те, що ми маємо, це опрацювати більш ефективно на більш глибокому стані, залучити людей, щоб вони усвідомили той матеріал, який ми вже накопичили. Ну, вже після перемоги буде наступні кроки для розвитку.
Ну і так, трошки підбиваючи підсумки нашої програми, от навіщо кожному з нас знати історію свого міста? Це ж не лише в цікавості справа, чи не так?
Відповідь була написана дуже давно, в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році.
Угу.
Джордж Орвелл в своїй книзі тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири відповів: «Той, хто керує минулим, той керує майбутнім».
Угу. Добре, дякую вам, що ви були сьогодні в акцентах. Дякую за цікаву розмову. Ми спілкувалися з Денисом Васильєвим, науковим співробітником крафтових музеїв Запоріжжя. А я вітаю всіх запоріжців із прийдешнім святом. Наше місто вільне, Запоріжжя – це Україна, і хай так буде завжди. Дякуємо за це нашим захисникам і захисницям. Миру нам усім і якнайшвидшої перемоги. До зустрічі.